Товариш полковник, особовий склад загону та районних секторів для проведення строєвого огляду вишикуваний. Заступник начальника загону майор Силін.
Здоров'я бажаю, товариші офіцери! Вільно.
Вільно.
Видно.
Начальник Володимирецького районного сектора капітан Миронов.
То може забрали, там не буде теж.
Нагородити грамотою головного управління кожного прапорщика служби цивільного захисту Бабича Віктора Кузьмича, водія п'ятого Д П Р П.
Вітаю.
Старшого сержанта служби цивільного захисту Берника Андрія Васильовича, командира відділення водія дванадцятої Д П Р Ч.
Служу українському народу.
Старшого лейтенанта служби цивільного захисту Воробея Дмитра Михайловича, начальника тринадцятої Д П Р Ч.
Служу українському народу.
Старшого лейтенанта служби цивільного захисту Краснюка Олександра Антоновича, головного інспектора Зарічненського районного сектора. Рядового служби цивільного захисту Ковальчука Андрія Олеговича, старшину водія одинадцятої Д П Р Ч.
Значить, його немає, то передамо начальнику частини. Передайте, значить.
Прапорщика служби цивільного захисту Тарасюка Валентина Петровича, водія одинадцятої Д П Р Ч.
Вітаю. Тримайте.
Старшого сержанта служби цивільного захисту Пригарського Андрія Сергійовича, командира відділення п'ятого Д П Р П.
Служу українському народові.
Е, Значить, сьогодні відбулися в нас підведення підсумків е, діяльності пожежно-рятувальних підрозділів північного, е, так якби регіону нашого, нашої області, тобто Зарічненського, Володимирецького, Дубровицького е, та міста Кузнецовськ. Присутній був заступник начальника головного управління з оперативного реагування Михальчук Ігор Леонідович. Е, Дані заходи проводяться щороку з метою підведення підсумків, визначення пріоритетних напрямків діяльності на наступний рік, а також е, розгляд проблемних питань, е, які виникали протягом року, і прогнозування виникнення тих чи інших ситуацій і затвердження заходів е, запобігання виникненню цих надзвичайних ситуацій. Цей рік дві тисячі п'ятнадцятий виявився для, як для сектора нашого Кузнєцовського міського, як для області досить складним, оскільки виникало досить багато різних надзвичайних ситуацій. Якось так парадоксально вийшло, що саме чотири надзвичайних ситуації регіонального рівня і три з яких в Володи-, в Дубровицькому районі. Це і ботулізм, і свиняча чума. Виїжджали і співробітники нашого міського сектору, і Д П Р Ч дванадцять, і загону по охороні атомної електростанції на вилучення цих тварин і їх знешкодження, утилізація, там, передача бригадам ветеринарної медицини, тому інше. Можна лише додати, що цей рік був складним в плані гасіння торфяних і лісових пожеж. Повністю все літо фактично і місто наше, і регіон був в диму, оскільки багато випадків загоряння, ну, от саме торфу поблизу міста і взагалі по області, особливо по цих північних районах, мали місце. Ну, дякувати Богу, всі впоралися з цим явищем підрозділи от, з надзвичайної ситуації. Звичайно, досить багато часу вони зайняли, е, ліквідація цих торфяних загорянь. Але спільно з органами місцевої влади, з селищними сільськими радами і, ну, взагалі громадянами, які виявили активність от, в допомозі ліквідації надзвичайних ситуацій, вдалося приборкати їх. І я хотів би звернутися ще раз до громадян, взагалі і району, і міста. В випадку виникнення якихось надзвичайних ситуацій старайтесь максимально допомагати нашим підрозділам. Не заважати, не бігати там, наприклад, критикувати, а хоча б допомагати якось. Це елементарно там піднести той самий рукав, допомогти підтягнути, оскільки, ну, людей досить мало у нас і е, навіть в районі дві пожежних частини, а сіл і селищних рад досить багато. Не можуть всі забезпечити от реагування, тим більше як виникає пожежа, наприклад, декілька пожеж в один час, то не, не можуть розірватися два автомобілі і поїхати в різні сторони.